Лялькова вистава для наймолодших жителів Заболотцівської територіальної громади відбулася. Що цікавого у цей день також бачила наша знімальна група. Дивіться у сюжеті.
Бідолашечко ти наша, потрібно негайно тебе везти до книжкової лікарні. Там тебе лікар огляне, послухає, підклеїть і одягне в гарну вкладинку.
Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек для найменших жителів Заболотцівської громади організували дитячу виставу «Звірята лікують книгу» та перегляд мультфільму. Тут, у центральному залі книгозбірні, було чимало діток, які прийшли спостерігати за цікавим дійством.
Ми подумали, що буде дуже пізнавально і для нас, як для бібліотеки, щоб діти вміли користуватися книгою. У нас сьогодні була найменша категорія, це є садочок, школа вже ще не прийшла. І тому я думаю, що їм було цікаво і знати, що таке бібліотека, і цей мультфільм про бібліотеку, як користуватися бібліотекою. Я думаю, що дітям сподобалося.
Вистава, хоч така коротка, проте пізнавальна для дітей, залишила хороші враження. Зокрема, для діток продемонстрували мультфільм про те, як правильно поводитись із книгою.
У нас вже, мабуть, п'ята чи шоста вистава. Ми щомісяця такі вистави готуємо. І ті вистави завжди за якоюсь тематикою. Попередня була до Дня Незалежності України, то ми там спасали і брата, і сестру, і співали «Ой, у лузі червона калина», і віночок плели. Отак, щоб дітей привчити до чогось хорошого.
Попри важкий час, у зв'язку із повномасштабним вторгненням бібліотеки розвиваються, і кожного разу тут відбувається щось нове та цікаве.
Нам дарують читачі наші, наші односельчани дарують книжки. І тепер недавно прийшла посилочка від Тетяни Головацької з Києва з книжечками. Ми їй щиро дякуємо за неї. І так читачі нам дають книжки. Ну, а так нових надходжень нема, але ми надіємося, що буде краще.
Тут, у Заболотцівській бібліотеці, є широкий вибір літератури, де кожен бажаючий може знайти для себе потрібну інформацію або ж літературу до душі.
В інших громадах, наприклад, діють акції різноманітні, там, наприклад, подаруй бібліотеці книгу українську, чи принеси, здай російськомовну літературу на макулатуру, в такому плані. Чи є якісь в Заболотцівській громаді акції, чи, можливо, будуть впроваджувати?
Ну, от саме оце ці акції «Подаруй бібліотеці книжку», то постійно Несуть нам люди. Книжку ми просили навіть іграшки для вистави. Ми просили односельчан, що хто може, що подарував, бо нам треба ж іграшок. Трошки ми самі робимо, шиємо і клеїмо, і вирізаємо. А трошки нам люди зі села приносили іграшки, і тепер ми можемо ставити різні вистави.
Власне, одна із них і була організована для дітей, за якою із захопленням спостерігали. В свою чергу, пані Ольга вітає колег із професійним святом.
Найперше побажати міцного здоров'я, успіхів у роботі, натхнення великого, побажати нових гарних книжок, вдячних читачів, а найбільше побажати миру над головою.
Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Андрій Грач, телеканал Броди online.